Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Ти чекаєш на нього так довго, і здається, що він не прийде. В лабіринтах втратив дорогу, і кохання тебе не знайде. Витри сльози, бо ти сама краща, просто Бога для всього свій час. Не втрачай надію ні за що, несподівано він зведе вас. Впізнаєш одразу його, зрозумієш, що не склалося до. Ти будеш для нього Мадонна, найгарніша за всіх на землі. І молитися, як на ікону, буде він на тебе завжди. Ти будеш для нього Мадонна, сама грішна і сама свята, королевою навіть удома, станеш сенсом його життя, Мадонна. Подивись у дзеркало зранку, цілий всесвіт у твоїх очах. Ти красива, ти будеш кохана, і носитиме він на руках. Не втрачай ніколи надію, для кохання віку нема. Завжди вір у свою мрію, скоро ти не будеш одна. Впізнаєш одразу його, зрозумієш, що не склалося до. Ти будеш для нього Мадонна, найгарніша за всіх на землі. І молитися, як на ікону, буде він на тебе завжди.
Ти будеш для нього Мадонна, сама грішна і сама свята, королевою навіть удома, станеш сенсом його життя, Мадонна. Ти будеш для нього Мадонна, найгарніша за всіх на землі, і молитися, як на ікону, буде він на тебе завжди. Ти будеш для нього Мадонна, сама грішна і сама свята, королевою навіть удома, станеш сенсом його життя, Мадонна.
17 лютого за новим церковним календарем святкують свої іменини дівчата на ім'я Мар'яна. Нехай кожен твій крок буде наповнений впевненістю, а серце відчуває завжди доброту до людей. Нехай цей день принесе тобі незабутні миті радості. Бажаємо, нехай ваше життя буде наповнене барвами. Пригоди будуть лише позитивними, а ваш ангел нехай ніколи не має турбот. З Днем Ангела Мар'яни вітаєм, здоров'я міцного вам побажаєм, щоб щастя життя вирувало і тільки хороше вам дарувало, щоб хліб завжди був на столі, зустрічались добрі люди вам на путі. Хай матінка Божа вас оберігає та завжди в дорогу і з вами вступає. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. З Днем Ангела вас!
І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. Як же я давно Шукала те, що десь мені блукало, що назавжди чарувало. Рідні руки замість муки, рідне слово замість чужого, бачу дні, де нема розлуки. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, і море тих квітів, куди поніс вітер.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.